Шановні друзі, команда «Племена Тризубів» щиро вітає вас. Але в першу чергу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України, які героїчно виборюють нашу перемогу над ворогом. І давайте коротко підведемо підсумки за листопад місяць. В листопаді місяці ми в першу чергу допомагали Збройним силам України. А це такі підрозділи, як 33-я окрема механізована бригада, 24-та окрема механізована бригада, окремій президентській бригаді, 55-му окремому полку зв'язку, 526-му окремому батальйоні 15-го армійського корпусу та 532-го окремого батальйону 18-го армійського корпусу. Також ми забезпечили зв'язок для 104-ї бригади територіальної оборони. Шановні друзі, варто зазначити, що фонд «Племена Тризуба» в листопаді місяці передав на нужди Збройним силам України та цивільним на суму більше 5 мільйонів гривень. Друзі, дякуючи вам, ми робимо це разом з вами. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!